Погана їжа, погані умови. Тобто, попри катування, як такі, які здійснюються там десь на підвалах Ф С Б, іноді в самій в'язниці.
Невідомість і відсутність будь-якої комунікації, будь-якої інформації з, зі світом. Це навіть гірше, ніж там відсутність нормальної їжі, там холод, відсутність медицини.
А я була в камері з виключно кримінальними жінками. Фізичні знущання, побиття, принизливе роздягання, погрози сексуалізованого характеру.
Коли мене катували, я пам'ятав такий момент, коли я почав кричати, що в мене серце зараз зупиниться, то вони кажуть, та нам, нам все рівно, якщо здохнеш, то ми закопаємо в лісі тебе як собаку, і все.